Історії відчаю та надії. Історії родин, які розділила повномасштабна війна. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх». Сьогоднішні історії зникнення з прикордонних сіл на Харківщині. І незабаром ми помандруємо цими населеними пунктами. Це історії різних родин, які розгорталися майже паралельно в часі, на відстані понад двісті кілометрів одна від одної.
Первые четыре месяца все время я его видела, а вот сейчас перестал сниться. Я ложусь и думаю, приснись, приснись, и думаю, и молюсь на него.
Вони знали вже, як їх звуть, хто вони такі, тобто за наводкою вони прийшли і просто забрали їх і нікому нічого далі не повідомили.
Поки Валентина намагалася знайти свого єдиного сина, який зник дорогою в Уди, Катерина втратила зв'язок із батьками, які залишилися в окупованому селі Берестове. Вона лагідно називає його Андрюша та зі сльозами на очах благає допомогти його знайти. Так, до нашої команди звернулася Валентина з Харкова, яка шукає свого єдиного сина. Уже шість місяців доля Андрія Гур'єва невідома.
Мир любил, жить любил. Что случилось, неизвестно.
Андрію п'ятдесят. Він неодружений і не має власних дітей. Уся його родина – це батьки, кілька котів і пес на кличку Чон. Мама Валентина розповідає, син дуже любив своїх чотирилапих і завжди ретельно підбирав їм імена.
У нас была черная кошка сиамская. Он ей дал название Рипля. Вот Рипля, Рипля, Рипля. Ну что за Рипля, говорю, Андрюша. И собаку Чоном назвал. Ну вот так он, вот так он любил такие имена какие-то давать. Неординарные.
Чоловік жив у селі Гур'їв-Козачок, має диплом кухаря, утім за спеціальністю не працював, присвячував усього себе господарству.
И пшеницу садил, и ячмень садил. Помогал, и людям помогал. Многие умирали в деревне. Помогал и могилы копать. Сразу, как только кто просил, Андрюша, надо помочь. Вопросов не было. Надо, значит, надо.
Від села, де жив Андрій, до кордону з Росією лише два кілометри.
Тож не дивно, що вже в перший день повномасштабного вторгнення там одразу стало небезпечно.
Были прилеты не один раз. В хате повыбиты стекла там у многих, у него тоже стекла выбиты.
Валентина дуже переживала за сина і постійно просила виїхати з села, та Андрій відмовлявся покидати рідний дім. Бодай на кілька хвилин, але зізвонювалися щодня. Та дев'ятого серпня зв'язок з Андрієм різко обірвався. Материнське серце одразу відчуло лихе. Куди подівся син і чому не відповідає на дзвінки? Аби це з'ясувати, Валентина попросила односельців Андрія навідатися до нього додому.
Ну и когда ж пришли, все открыто, хаты открыты, и документы дома, и телефоны дома, как будто бы вот похитили человека.
Новина про те, що Андрія шукають, одразу розійшлася селом. І згодом знайшовся чоловік, який повідомив, бачив Андрія в день його зникнення. Разом зі своїм вірним другом, собакою Чоном, він йшов по дорозі, яка веде у сусіднє село Уди, що також на кордоні з Росією.
Он только с велосипедом и собака с ним, и все. Я вот думаю, если он собирался куда-то идти, он же всегда так закроет, телефон возьмет с собой. Может, решил, немножко прогуляюсь и вернусь домой. Но не тут-то было, не вернулся.
Аби побачити все на власні очі, попри постійні обстріли, Валентина приїхала в Гур'їв-Козачок. Село, в якому жив її син, не було окуповане. А от в Уди перші росіяни зайшли саме в той день, коли зник Андрій. Вдома в сина нічого підозрілого жінка не знайшла, тож припустила, коли Андрій наблизився до Удів, його схопили окупанти.
Грунтовая дорога, она проходит между садами. Вот. А в летнее время это ж такая зеленка была, что там непонятно, кто там мог находиться в посадке. Может, ТРГшники были.
У середині вересня українські захисники звільнили Уди. У селі знайшли тіла вбитих росіянами мирних мешканців. Усіх вдалося опізнати. Андрія серед них не було.
Я ищу везде и всюду. Как только по телевизору услышу, открылся консультативный центр. Я сразу туда записываюсь.
Волонтерка нашого проекту «Знайти своїх» Іра також шукала Андрія. Чи вдалося їй бодай щось дізнатися про долю чоловіка? Дочекайтеся.
Поки наша перша героїня Валентина хапалася за найменшу зачіпку, щоб знайти сина, в іншому прикордонному селі на Харківщині безслідно зникли батьки Каті. Це п'ятдесятидворічний Анатолій і сорокавосьмирічна Людмила Осійчуки. Разом із донькою Катериною вони жили в селі Берестове. Анатолій працював водієм, Людмила була домогосподаркою. Катя, коли розповідає про батьків, зізнається, вона татова донька.
Я приходила зі школи, е, перше, що я робила, так це розповідала тату, а от я там такі оцінки отримала, от сьогодні там е, вчитель мене похвалив. Мої батьки для мене як приклад сім'ї. Були е, сварки, якісь непорозуміння, але е, от що мені більш за все імпонувало в них, те, що люди сідають, розмовляють, і ну, воно вирішується таким чином.
Вже двадцять четвертого лютого їхнє село, яке розташовано за десять кілометрів від Росії, окупували. А двадцять другого серпня Катя ухвалила одне з найважчих у її житті рішень – залишити батьків, які не хотіли покидати рідного дому, і з маленькою дитиною евакуюватися.
Я намагалась якось вмовити їх, щоб виїхати, але мама була категорична і сказала, що вона буде чекати наших хлопців. Е, оскільки в селі дуже багато у нас було людей, які підтримували росіян, то у нас е, виникла маленька така травля в зв'язку з тим, що ми підтримуємо Україну.
Згодом ситуація в селі стала критичною. Українські захисники пішли в контрнаступ на Харківщині. Розпочалися запеклі бої. Росіяни, розлючені невдачами на фронті, почали зганяти злість на мирних мешканцях. Під руку окупантів потрапили і батьки Каті. У ніч на шосте листопада росіяни вдерлися в будинок подружжя Осійчуків і викрали їх.
Позвонили наші знайомі і сказали, що до них заходили російські військові, і через те, що мій молодший брат е, знаходиться в лавах Збройних сил України, їх забрали в полон.
Дівчина переконана, її батьків здали місцеві колаборанти.
Приїхали люди військові російські, і вони знали вже, як їх звуть, хто вони такі, тобто за наводкою вони прийшли і просто забрали їх і нікому нічого далі не повідомили.
Берестове, де жила Катя з батьками, досі перебуває під контролем окупантів. Небайдужі односельчані, які там лишилися, намагалися дізнатися, де тримають Анатолія та Людмилу. Та все безрезультатно.
Як нам повідомив наш знайомий, який спілкувався з російськими солдатами, то вони знаходяться в Луганській області, де саме вони не сказали. Вони чекають, поки їм зроблять російські паспорти, і їх будуть депортувати в Росію.
Розплутати цю історію намагалася і наша волонтерка Марія. Марія не на словах знає, що таке окупація. У перші дні повномасштабного російського вторгнення вона разом із родиною опинилася заблокованою в Гостомелі на Київщині.
Коли мені вдалося вирватися звідси, я з дітьми зі своїми поїхала у Польщу. І мене трошки, знаєте, так гризло те, що ніби втекла, і я думала, що я повинна, ну, навіть якщо я поїхала, я повинна якимось чином приносити користь. І потім побачила, що шукають волонтерів, подала заявку і таким чином долучилася. Тобто
Нині Марія керівниця команди пошуковців, які працюють із Харківщиною. Дівчина каже, історія подружжя Осійчуків дуже типова для цього регіону.
заявок дуже багато, саме таких, що забрали у полон через те, що люди мали проукраїнську позицію, або вони, наприклад, займали якусь посаду і не захотіли йти на співпрацю з окупантами, або родичі військові, або був у нас такий випадок, що забрали чоловіка через те, що моніторили соціальні мережі його доньки, яка жила тоді, здається, в Києві, і вони побачили, що вона волонтер, там допомагала З С У, і через це його забрали у полон.
Аби відшукати Анатолія та Людмилу, Марія промоніторила безліч ресурсів, де публікують імена та фотографії полонених.
По нашим спискам передивилася, але ніяких результатів пошук не дав. На російських сайтах, де публікують полонених, теж я їх не знайшла. Але ми надію не втрачаємо. І, тобто от зараз, наприклад, можливо підтвердиться, що людина по моїй заявці має вийти з полону, теж з Харківської області, тому якби я вже буду просити, звичайно, і його, щоб він теж подивився списки, можливо, побачить, щось нам скаже.
А поки ми просимо вас, наших глядачів, придивіться до людей на цих фото, і якщо вам бодай щось про них відомо, напишіть нашій команді.
Можливо, ви бачили чи володієте якоюсь інформацією стосовно моїх батьків Осійчука Анатолія Ілліча чи Осійчук Людмили Антонівни. Повідомте, будь ласка.
Так само не втрачає надії і наша перша героїня Валентина. Вона також переконана, що її син живий і нині перебуває в заручниках у росіян.
Вроде где-то кто-то услышал, как будто бы он находится в Борисовка, Белгородская область. Это недалеко от места проживания. Вроде бы там числится такой Гурьев Андрей, но точно никто не подтвердил.
Найбільше жінка боїться, що її сина морять голодом і піддають тортурам, і дуже переживає, що Андрій перестав їй снитися.
А снился, как будто бы, вот снится, что возле него двое. А я говорю: Андрюша, я сяду в тюрьму, но этих двух, я говорю, точно поубиваю. Почему я ему так сказала, не знаю.
Ми обіцяли розповісти, чи вдалося нашій команді бодай щось дізнатися про долю Андрія Гур'єва. Його історією опікується наша волонтерка Іра. Дівчина постійно на зв'язку з мамою зниклого.
Мама Гур'єва Андрія, вона не має ніякої соцмережі, тому тільки телефоном з нею спілкуємось. Вона постійно телефонує, бо дуже переживає.
Іра каже, шукає Андрія з грудня по всіх можливих телеграм-каналах, списках, чатах у Вайбері.
Пробувала усі можливі телеграм-канали щодо пошуку, щодо полону. Писала також групи Харківської області, виставляла фотографії, питала, чи хтось бачив, але так ніхто мені позитивної відповіді не дав. Наразі у нас є наша телеграм-група з поліцією. Поліція сказала, що ця заявка зареєстрована, але ніякої інформації нової по цій заявці немає.
Тож ми знову просимо про допомогу. Якщо вам бодай щось відомо про чоловіка, якого ви зараз бачите на екрані, повідомте.
Я бы его обняла, сказала бы, что я тебя больше никуда не отпущу.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на сто два або шістнадцять сорок вісім. Нові історії пошуку дивіться щопонеділка о двадцять першій п'ятнадцять. Шукайте та не здавайтеся.